Друзі, вітаю! двадцять дев'яте травня, слава Україні! І так, друзі, е- з'явилися знову неплідні матки в наявності. Знову готов давати по зниженим цінам. Інформую, так як в прошлый раз, коли інформували, було бажаючих більше, ніж було маток. І ребята просили дати знати, як тільки з'являться знову неплідні матки. Е- наявність неплідних маток е- теж ограничена, ну тим паче, хто встигне придбати, тот встигне. Зараз готов давати, ну, повторюся, за зниженою ціною, кого цікавить, дзвонить, будемо домовлятися. Е, у нас зараз, якщо бути відвертими, кожен день, мабуть, буде якась невелика кількість, так як маточників робимо е, трошки, скажімо так, більше, ніж нам потрібно для обслуговування нуклеусного парку. І якщо кого цікавлять неплідні матки на якийсь определений період, можна домовлятися і можна буде зробити. Так що, кого цікавить, друзі, дзвонить. Все, на цьому буду завершити. Слава Україні!